Втомлений погляд відмірить відстань, сотні контурів порушить вітер, вибиті вікна мертвого міста ляжуть на спостереження звіти. Спалені мрії – чорні примари, в темряві дихають із хрипами, металом зріджені тротуари, завалені мертвими липами. Не варто чекати на зупинці, автобус навіки змінив розклад, і знищені спомини в глибинці запустять частковий кванту розпад. В двох діях лиш незначна похибка, трапляється випадковий мотив, перевагу руйнувань покидька не знівелює благого порив. Принцип війни – руйнація світу. Спочатку зникатимуть надії, тоді барви втраченого квіту поглинуть із поразкою змії. Мовчатиме структура людини через спотворену ваду думок. В руйнуванні не буде провини, це тільки ворожий свідомий крок. Зникатиме місто під тиском зла, підхоплена штормами піщинка, знецінене прагнення до добра, пущена без принципу сльозинка. На паузу поставлене місто, стерті вулиці, квартали, двори, неждане та непотребу дійство, терміном із роками прогорить. Місто спотворене – це не вічність, перемогою визначений час, незначна імовірна погрішність проявляється людям без прикрас. Потреба відновлення відсутня, не знатимуть люди тут спокою, допоки поруч сутність присутня, доти місто чекатиме бою. В головах божевілля прозріє, зупинити вітрові вільний хід. Від цього він стихійно зміцніє, віджахне від нас збіговиська бід, відновити контури тлілих стін, створити на крові монумент дня, збутися тиску пам'ятних руїн. Тільки просякнута кров'ю земля, постане місто, люди зміняться, не буде потреби пройдешнього, пам'ять умисне тоді звільниться, підкосить жителя тутешнього.